Вітаю вас, дітки! Скажіть, будь ласка, яка зараз настала пора року? Вірно, осінь. А чому ви так вирішили? Так, бо вже трішки прохолодніше на дворі, жовтіє листячко, скоро буде опадати.
Та природа готуватиметься до зими.
Послухайте, будь ласка, віршик, який написала Марія Пономаренко під назвою «Осінь пензлика взяла». Осінь пензлика взяла, малювати почала, в білокорої берізки золотила довгі кіски, став багряним колір чуба в мудрого дідуся дуба. Дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А довкруг, довкруг травиця тихо-тихо золотиться. Ось палахкотить калина, горобина і шипшина. Не вгаває щедра осінь, а малює неба просинь. Ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки, пензлик біга без зупину. Гарна в осені картина. Дітки, про яку пору року йдеться у віршику? Так, про осінь. Віршик так і називається. Осінь пензлика взяла. Що робила осінь? Так, осінь малювала. А що саме малювала осінь? Так, в білокорої берізки золотила довгі кіски. А в дуба малювала чуба. А ще осички стали жовті, мов лисички. А ще, а ще травицю, яка тихо-тихо золотиться. А ще, а ще калину, горобину і шипшину. А ще що, дітки, малювала осінь? Так, небо просинь. А ще, ще тоненькі павутинки, сірий дощик і хмаринки. Яка картина вийшла у осені? Так, гарна картина, вірно, малята. Дітки, а чи вам подобається пора року осінь? Чим саме? Молодці! До нових зустрічей!